Вітаю! Мене звати Людмила Садовська, я вчитель математики Стайківського ліцею «Світоч». Моє рівняння життя дуже просте. До математики додати творчість, помножити на натхнення і виходить те, що я найбільше люблю – навчати дітей.
Для мене математика – це не лише про формули, а й про розвиток логіки, критичного мислення та віри в себе. Я хочу, щоб кожен учень сказав: «Я можу». Використовую сучасні технології та ігрові методики, онлайн-квести, інтерактивні задачі, проекти з реального життя. Коли учень бачить, як математика працює навколо нього, вона стає його другом. Моя найбільша гордість – це учні. Хтось із них перемагає на олімпіадах, а хтось просто вперше відчуває, що здатний розв'язати складну задачу. І це їхній та мій спільний успіх.
Я вірю, що справжній вчитель не лише навчає, а й надихає. Для мене честь представляти себе на конкурсі «Учитель року. Математика». Давайте разом доведемо, що математика може бути цікавою та захопливою.